Щодо того, чи будуть у нас в Україні нобелівські лауреати, то давайте ми інакше сформулюємо це питання, і тоді я дам відповідь. Серед українців можливі нобелівські лауреати, але працюючи тут, з тим фінансуванням, яке є на науку, а часи, коли ще можна було отримати яблуком по голові і, <laughs> і знайти новий закон, вже пройшли. Зараз треба працювати з обладнанням. Тобто наука стала складним заняттям. Іграшки для науки дорогі. То в цьому розумінні у нас тут шансів на сьогодні немає. Я говорив про, про Nature журнал. Ну, скажімо так, ну, от, опублікувати статтю в Nature, бути там першим або останнім автором, це е, велика запорука тому, що якщо ти там на Заході, то ти отримав великі гроші. Ну, отримаєш великі гроші на свій грант, у тебе не буде проблем на, на, не на все життя, але на наступні там три-п'ять років ти, як кажуть, у шоколаді. То ваш покірний слуга має три статті в Nature. Але вони датовані іще тими часами, в які моя, як я казав, моя англійська приятелька казала, вас було так мало. <laughs> А зараз вартість статті в Nature, тобто вартість не того, щоб заплатити, не дай Бог, хабаря, про це мова не йде, не того, щоб заплатити за публікацію, а того, щоб виконати цю роботу, то пересічна вартість в галузі біології за мільйон доларів. Просто, бо наука коштує.
А, вибачте, бюджет інституту на рік? Я сказала, вибачте.
Військова таємниця. А ні, я шуткую, безумовно. Бюджет нашого інституту на рік це, значить, десь приблизно два мільйони доларів. На всіх. На всіх. В той час, як е, розмір одного такого пристойного гранту американського, індивідуального на одну лабораторію, мільйон доларів на рік. Це на одну лабораторію, на трьох, на три-чотири, ну на п'ять людей. Так? Десять людей вже утримувати не зможе бос цього гранту.